Формат. Не треба кричати, вам дадуть слово і ви зможете розказати те, що ви думаєте. Тим більше часом, то, що ви думаєте, ви не можете викласти просто-навсього.
И вам это тоже будет полезно. И вам это... Я просто
Вчора я запрошував, вчора я запрошував, почуйте, я радий, я радий.
Це один, це один недолік у людини. Це один недолік у людини. А все решта він знає більше, чим оця людина, яка створює.
Почуйте, я вчора запрошував, ви чуєте, що я кажу? Це є емоції. Я вчора запрошував Ріму.
Вони обоє запрошені тоді. Чого ви, чого ви?
Для того, щоб ми могли це все порвати, якщо вам цікаво. Вона відмовилась, вона сказала, що вона буде завтра. Які проблеми? Чого він скаче на мене? Він не може пояснити реально,
Я не скачу.
Тому що ви перебиваєте.
бо задають... Ні, йому
Він знає.
Чекайте, це він перебив.
задає, йому задає дівчинка питання нормальне, розумне, на нього можна відповісти одним реченням.
Микола, он нормально пояснил.
І це чекають от всі.
Так, зрозуміло, коли буде семінар.
А він починає розказувати, що таке територіальна громада, не розуміючи, що це таке.
Я не розумію.
Яка групіровка? Ну подивіться, що записано.
Я полтора года занимаюсь этим, в
Он все правильно говорит.
Ця людина
этом
Он
працює разом з
процессе, я не
правильно все
Римою.
розумію.
Ну,
говорит.
Я цим, я цим
Ну давайте, из-за
зрозумійте, через те, що ви
займаюся, ви знаєте
того, что у
полтора роки
скільки?
человека такая внешность, то давай
займаєтеся, не дає вам права перебивати всіх.
Та не про
списывать человека.
Ну ви зрозумієте, кожен має право
внешность я говорю. Просто
Ну а що, я не
на слово, не
надо...
чую, що говорять
тільки ви.
От
Я знаю, що
ваші орли.
ви чуєте, що я кажу?
таке територіальна громада, я цим
Я говорю не про внешність. Він не
Просто
займалася, я в курсі
може переказати і
успокойтесь, постойте.
справи.
Вы не один, кто понимает, что происходит,
відповісти спокійно. І все, не треба емоцій. Ну не виводьте з
Коли отак от
понимаете?
рівноваги.
нападуть, е, не кожен витримує. Це треба розуміти.
Я ще раз кажу.
Коли ми йдемо на, з- е, на збори?
Збори тут анонсовані з десятої до дванадцятої. У мене там достатньо людей всередині, в мене достатньо людей там.
Ні, я маю на...
Так що я вас запрошую в гості. І ви розкажете великій громаді Майдана, то, що тут деякі мені заявляють.
Это подрыв конституционного лада Украины.
Да.
То, что вы
Блін, ну що йому об'яснити?
Ну не так надо, ну не так
делаете, еще раз.
Що?
же ж надо.
Территориальные
Ну, ребята,
Ми не, ми не утворюємо територіальну громаду.
громады и представники территориальной громады, внимательно послушайте меня.
Ми даємо можливість вам розказати своє бачення, їм своє.
це сьогодні.
Я розкажу своє.
Я видел, что у вас было анонсировано, это сегодня.
Це сьогодні. А те, що в анонсі.
Та не у меня было.
А то, что делал этот человек, понимаете,
Та не у меня это
Так,
это подрыв
было. Я для того...
так вы подписывайтесь.
конституционного лада. Спокойно, руки, блин, убери.
Послухайте,
У
Наглец
послухайте, що я говорю.
вас еще
и хам.
Ви
психо, э,
Понимаешь?
чуєте, що я кажу, шановні?
психика разрушена, что ли?
Микола, Микола, ты меня знаешь?
Ви чуєте, що я кажу? У мене зовсім другі бачення. Так само ти мене знаєш, тому давай не будемо друг друга виводити з рівноваги.
И я тебя знаю. Понимаешь? А это, это пятая
Ви
Или вас
колонна.
не надо.
обманули, или вы вникаете в вопрос и потом будете э, разбираться.
Блін.
А называйте...
Пішли зі мною сюди.
Нет, я хочу при людях, я не хочу, я не, нету недоверия никому.
Что случилось?
Поэтому давайте сейчас...
Ну я радий, що ви мені не довіряєте. Все, що я
Не, ну если вы
А
вам можу
здесь
кому вы
сказати.
оказались поддержку этой, этой
доверяете? Можете ответить на это?
Какой поддержку?
акции, то э,
Я не знаю, я, я, людина чує щось чи ні?
Женщина, кому вы доверяете, ответить?
я доверяю одному Богу. Все остальное, да.
Богу, ну тогда не надо здесь ни с кем общаться, идите к Богу сразу и все.
И сейчас действием. Не вам распоряжаться, когда и куда мне идти.